Доброго дня. І таке цікаве питання. <clears throat> Зараз іде відкачка ріпаку, акації, <clears throat> у кого вже відцвіло, у кого ще доцвітає. Але я хотів би поговорити про таке питання, як викачка меду із гніздових корпусів. Тобто, чи можна качати рамки з розплодом, чи не потрібно цього робити. Ну, дивіться, таке, почнемо тако здалеку. Значить, вивод маток, да, якщо ви десь читали, може, або може чули від якихось матководів, що на 9-10 день матка, яка знаходиться в маточнику, у неї происходить метаморфоза, тобто із лічинки вона превращається вже в комаху. І матководи опитні, і книжки пишуть, що іменно в цей момент не потрібно трусити рамку для того, щоб не вбити матку внутрі маточника. Це я взяв здалеку, а тепер поясняю чому. Та ж сама метаморфоза происходит і з вашим розплодом. Тоже приблизно от в цей же ж там період, там, я точно не можу сказати, ну, після запечатування, там, можливо, там 11 чи 15 день, оця метаморфоза теж происходит. І коли ми будемо ці рамки трусити і пускати в медогонку, є вірогідність загибелі розплода іменно от такого періоду внутрі комірки, що нам цього не потрібно робити. Тому я так скажу, розплід на виході, якщо ви бачите, що бджілка прогризає кришечку, качати, я думаю, що можна. А от розплід, який тільки-тільки запечатаний, качати не бажано. Якщо там сильно багато меду і ви хочете відібрати його, то лучше зачекайте декілька днів. Поставте цю рамочку на самий край, для того, щоб після виходу розплоду матка знову туди не засівала. І через там тиждень повернетеся до цього вулика і вже відкачаєте ці рамки з розплодом. Хоча я не рекомендую вообще качати рамки з розплодом. Тільки в тому случаї, коли у нас ріпак в гнізді і ми не хочемо залишати ріпак на зиму, то його потрібно відкачати. Якщо є змога підняти його в другий корпус в медовий, цей мед з розплодом, і почекати 10-11 днів, поки він вийде, це дуже добре. А ну а якщо у вас зверху магазинні рамки чи 230 і ви не можете підняти, то я рекомендую такі рамки вивести на края вашого гнізда для того, щоб розплод вийшов, і тільки потім ви той розплод змогли забрати. Ну от, якось так.